Депутатів, які відновилися. В минулому році вони були скасовані, ці пільги, так? Але теперішня влада, так знаєте, тихенько, під шумок, скажімо так, при ухваленні державного бюджету на 2013 рік, до речі, ми виступаємо проти цього бюджету і будемо вносити свої пропозиції щодо змін до нього, вони так тихенько під шумок відновили ті пільги і знову ж таки заклали кошти в державний бюджет для, власне, здійснення тих, або, скажімо так, надання тих пільг депутатам Верховної Ради і ряд, там не тільки депутати. Отже, ми знову ж таки будемо звертатися до Верховної Ради щодо відміни цих статей і направленню коштів на, власне, соціальні потреби, в тому числі і на місця. Знаєте, це от зараз вчора відбулася погоджувальна рада в Тернопільській обласній раді. Знаєте, звинувачують, що от одна єдина рада, яка не прийняла бюджет, і нібито на 25 число хочуть провести бюджетну сесію, але знову ж таки, ну кажу, ну як можна провести, якщо навіть не відбулося останнє засідання бюджетної комісії, коли не узгоджені позиції чи враховані всі пропозиції депутатів. І від того, думаю, буде залежати, буде сесія там чи не буде сесія. І коли обласна адміністрація, районні адміністрації б'ють себе в груди, який у нас прекрасний бюджет, а коли проводяться слухання по комісіях профільних, коли запрошуються представники або керівники комунальних установ і вилазять, що не вистачає коштів одним на тепло, другим не вистачає коштів на заміну там вікон, на ремонт дахів. Адміністрація розказує, який у нас прекрасний бюджет. І само собою, що «Свобода» не буде голосувати за ті бюджети там, де не враховані соціальні позиції, там, де не враховані позиції щодо захисту соціальних прав українців і мешканців області в тому числі. Так само і стосується це державного бюджету на 2013 рік. Ми вже готуємо, наші спеціалісти готують внесення змін до нього, щоб, власне, ті кошти, які вони так швиденько, знаєте, пропихнули. А як пропихнули? От так само, як хотіли в області. Тернопільську область, давайте швиденько приймемо бюджет, а потім за голову хапатися, що от катастрофа, розумієте? Так само от пригадати, бо в деяких засобах масової інформації, так само місцевих з'явилася, пам'ятаєте, ситуація, і мене дуже дивує позиція начальника, вірніше, головного лікаря нашої швидкої Джуса. Нібито людина є представником патріотичної там партії. А він став на сторону адміністрації, розказав, що буде катастрофа, що з 1 січня швидкі не будуть їздити. Що, не їздять? Їздять. Але чому ніхто не піднімає питання? А я буду ставити в своїх депутатських запитах і на Кабінет міністрів, і на адміністрацію президента питання щодо, ну, взагалі, скажімо так, низького рівня наших керівників,
Доцільності перебування.